Місяць без курсу з 17:15 по 23:40. У цей період не рекомендується ухвалювати відповідальні рішення, реєструвати підприємства, підписувати важливі фінансові документи, здійснювати великі покупки і придбання, проводити голосування, затверджувати закони та залишати маленьких дітей та тварин без нагляду. Місяць у Козерогу – знак землі. Збільшується самоконтроль, обережність, честолюбство, терпіння, консерватизм, відповідальність, організованість. З'являється прохолодність або скутість у прояві емоцій, іноді бажання усамітнитися. Рекомендується землеробство, гірнича справа, будівництво, робота з каменем, купівля-продаж майна, земельних ділянок, нерухомості, початок серйозної наукової роботи та справ, які розраховані на тривалий термін, відносини з державними органами. У питаннях здоров'я рекомендується лікування виразок, гастритів та інших захворювань шлунка. Не рекомендується хірургічне втручання в ділянці колін, сухожиль і хребта, лікування, видалення і протезування зубів. Не перенавантажуйте коліна. Також не рекомендуються будь-які види застілля, проведення заручин і шлюбів, здійснення квартирного обміну. У цю добу 23-й день місяця. Стресовий період, зміна фаз місяця. Це жорсткий день, що вимагає великої внутрішньої дисципліни і самовідданості. Небезпека полягає в переоцінці своїх можливостей у критичних ситуаціях. Це день самопожертви, терпіння, прийняття та прощення. Головна допомога, яку ми можемо надати собі та світлим силам, це твердість у відстоюванні обраного шляху вселенської любові. Все, що відбувається, потрібно перевіряти через спокуси та не піддаватися на провокації. Це період посту і стриманості, обережності і охайності, набуття сил і можливостей цілительства. Сексуальна енергія, проявлена цього дня, підриває здоров'я. Небезпечно проявляти гнів, піддаватися провокаціям, спокусі помсти. Остерігайтеся насильства, нападів, пограбувань та інших злочинів. Це також день охорони житла. Проведіть у ньому прибирання та кропіння святою водою, очищення вогнем свічки порогів, обкурювання приміщень багульником і кмином. У бізнесі рекомендується завершувати справи та не починати нових. День небезпечний збитками. Проявляйте впевненість, наполегливість, не піддавайтесь негативним емоціям. Вдалий день для людей, чия робота пов'язана з виправданим ризиком. Проведіть зміцнюючі та оздоровчі процедури, відкладіть хірургічні операції, несприятлива м'ясна їжа, корисна молочна.
Сни цієї місячної доби треба розуміти з точністю до навпаки.